Людожери – тварини, які полюють на людей. Вони вважають нас частиною раціону. Сьогодні ми розповімо про дванадцять найбільш відомих тварин-людожерів. Тигри вбили більше людей, ніж будь-яка інша тварина. Вони полюють на своїй території у світлий час доби. Індія, початок двадцятого віку. Від нападу тигрів щорічно гинуло близько тисячі осіб. А ще через циклон Сидр. Тигри втратили значну частину середовища проживання. Через це збільшилась кількість нападів на людей. Леви-людожери проникають у місця проживання людей вночі та вдень. Як і тигри, леви стають людожерами через голод і хворобу, але трапляються випадки звичайної спраги крові. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Кенії два леви вбили сто тридцять осіб. Вчені визначили, що багато африканських левів харчуються людьми як різноманітність в їжі. На відміну від тигрів, які через слабкість перетворюються на людожерів, леопарди зазвичай роблять це після того, як спробують людські останки. Леопарди-людожери нападають вдень і вночі. Вони сміливі, та їх дуже важко вистежити. Панарський леопард убив чотириста людей на початку двадцятого століття, а леопард на території Сомалі вбив близько ста. За своїм хижацьким потенціалом і розміром вовки належать до найменш небезпечних хижаків. Вовки-людожери звикають до нападу на людей через те, що вони живуть близько до нас. Це призводить до того, що людожери втрачають страх перед людьми і можуть наближатися занадто близько. Ми для них дичина. Напади дінго на людей дуже рідкісні. У більшості випадків дінго, як і вовки, мешкали поруч з людьми і втратили страх. Вони стали асоціювати людей з їжею. Дослідження нападів, проведене в сімнадцятому році, показало, що більшість дінго були молодими. У всіх випадках поруч були люди. Дінго вибирала найменшого. Це говорить про те, що спрацював мисливський інстинкт. Він побачив здобич. Білі ведмеді-людожери – незвичайне явище. Вони одні з тварин у світі, які не роблять різниці між людиною та іншою здобиччю. На відміну від грізлі, які можуть харчуватися рослинами, вони повинні полювати. Понад чверть нападів відбуваються у містах. Ці обставини нечувані для інших хижаків. Грізлі заслуговують на репутацію одних з найстрашніших хижаків у світі через свою агресію. Вони можуть їсти людей, але це рідкість. Частіше вони полюють на туристів у Північній Америці. У національному парку Єллоустоун грізлі убив молодих людей. В іншому інциденті двох геологів з'їли бурі ведмеді, які голодували. Гієни дуже небезпечні, вони хижаки, а не падальщики, цілком здатні самостійно нападати і вбивати великих тварин. Діючи групами, вони здатні відганяти леопардів і навіть левів. Зграя голодних гієн викликала паніку в Танзанії, нападаючи на людей, а у Кенії зграя з дванадцяти гієн з'їли більше десяти чоловік.
Крокодили вважаються людожерами через хижацькі напади. До них належать морський, нільський і болотний крокодил. Морські крокодили найбільші. Кожного року через них гинуть приблизно п'ятнадцять людей. Понад сто людей на рік стають жертвами нападів нільських крокодилів. Болотний крокодил найменш смертоносний з них. Менш половини атак закінчується смертельними наслідками. Зазвичай алігатори не нападають на людей, однак якщо ви менш за алігатора або схожі на ціль, у вас можуть виникнути проблеми. Згідно до, з дослідженням, за п'ятдесят років у США сталося двадцять три напади алігаторів зі смертельними наслідками, з них чотирнадцять у Флориді. Лише три види змій можуть проковтнути дорослу людину – бірманський пітон, африканський кам'яний пітон, зелена анаконда. Майже двадцять п'ять відсотків чоловіків племені Аета на Філіппінах пережили напад пітона. Оскільки пітони та мешканці Аета полюють на однакових тварин, Аета є одночасно здобиччю та конкурентом. Лише кілька видів акул загрожують людині – білопірна сіра, бичача, велика біла, тигрова. Хоча вони є потужними хижаками, варто зазначити, що дайвери знімають їх у відкритих водах. Але акула може вкусити через помилкову ідентифікацію або з цікавості. Ми розглянули найнебезпечніших тварин-людожерів. До речі, в нашому відео про надхижаків людина була суперхижак, але сьогодні це не так. Дякуємо за увагу, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі на нашому каналі.